Тема нашого відео – множення многочлена на многочлен. Розглянемо дану тему на прикладі. Многочлен А плюс Б потрібно помножити на многочлен х мінус y мінус z. Замінимо другий многочлен х мінус y мінус z через c, через одночлен c. При цьому ми получимо А плюс Б помножити на c. Це є розподільний закон множення відносно додавання. Застосовуючи його, ми отримаємо, що АС додати БС. Повертаючись назад до нашої заміни, ми отримаємо, що А потрібно помножити на многочлен х мінус y мінус z, додати b помножити на такий самий многочлен х мінус y мінус z. При цьому не забуваємо, що кожен одночлен множиться на кожен елемент нашого многочлена, тобто А на х, А на y і А на z. Так само і одночлен b множиться на кожен елемент нашого многочлена. В результаті цих перетворень ми отримаємо АХ мінус АY мінус АЗ додати BX, відняти BY, відняти BZ. Або це можна виконати ось таким чином. З урахуванням того, що ми тільки що проробили, ми можемо сказати, що кожен елемент першого многочлена потрібно помножити на кожен елемент другого многочлена. Відповідно, елемент А і, відповідно, елемент Б. Кількість доданків, отриманих після множення, повинно бути кількість доданків першого многочлена на кількість доданків другого многочлена. В даному випадку 2 на 3 дорівнює 6. Порахуємо, що ми мали в результаті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 доданків ми отримали при множенні многочлена на многочлен. Отже, існує правило, що говорить, щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена і отримані добутки додати. Не забудьте, будь ласка, ось це правило, яке я вам показала схематично, як множиться один многочлен на інший, і потрібно знати правило множення многочлена на многочлен.
Для закріплення теоретичного матеріалу виконаємо кілька завдань. Перше завдання має вигляд. Спростіть вираз. 3х мінус 4, що множиться на 2х додати 3, мінус х мінус 2, що множиться на х плюс 5. Отже, застосовуючи правило, яке ми тільки що розібрали, кожен елемент першого многочлена ми множимо на кожен елемент другого многочлена, ми отримаємо 3х помножити на 2х, додати 3х помножити на 3, відняти 4 помножити на 2х, відняти 4 помножити на 3, мінус і друга пара дужок. Відповідно, з урахуванням того, що перед дужкою стоїть знак мінус. Отже, мінус х помножити на х, мінус х помножити на 5, мінус мінус 2 помножити на х, мінус мінус 2 помножити на 5. Дорівнює. Тепер ми отримали суму одночленів, але не стандартного вигляду. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас всі одночлени нестандартного вигляду. Стандартний вигляд тоді, коли коефіцієнт на першому місці і буквені вирази не повторюються, знаходяться своїми степенями. Отже, зведемо одночлени до стандартного вигляду. Отримаємо 6х квадрат, додати 9х, відняти 8х, відняти 12, відняти х квадрат, відняти 5х, додати мінус на мінус дає плюс, тому додати 2х, додати 10 дорівнює. Тепер ми отримали многочлен нестандартного вигляду, так як відбувається повторення одних і тих самих одночленів, тобто є подібні доданки. Зведемо подібні доданки. 6х квадрат відняти х квадрат буде 5х квадрат, 9х мінус 8х мінус 5х плюс 2х, 9 мінус 8 – 1, мінус 5 мінус 4 плюс 2 мінус 2х. І залишається вільне число мінус 12 додати 10 буде мінус 2. І ось ми звели наш многочлен до стандартного вигляду. Немає подібних доданків і, відповідно, всі одночлени також стандартного вигляду. Розглянемо іще одне завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз.
А плюс 2, що множиться на а мінус 5, що множиться на а плюс 3. Ми бачимо добуток трьох многочленів. Як поступити в цьому випадку? Перш за все, ми перемножимо між собою перші дві дужки, оці два многочлена. При цьому ми отримаємо а квадрат мінус 5а додати 2а мінус 10. Не забувайте про те, що кожен елемент з першої дужки ми множимо на кожен елемент з другої дужки. Кількість доданків повинна бути 3. І отриманий многочлен множимо на а плюс 3, не змінюючи. В першій дужці зведемо подібні доданки і получимо многочлен а квадрат відняти 3а, відняти 10 і помножити на многочлен а плюс 3. При цьому ми отримали три члени, які треба помножити на двочлен. Принцип множення той самий. Кожен елемент першої дужки ми повинні перемножити на кожен елемент другої дужки. В результаті цього множення ми отримаємо а в квадрат помножити на а, додати 3а квадрат, мінус 3а помножити на а, мінус 3а помножити на 3, відняти 10а, відняти 30. Зведемо одночлени до стандартного вигляду. Це буде а в третьому, додати 3а квадрат, відняти 3а квадрат, відняти 9а, відняти 10а і відняти 30 дорівнює. Зведемо подібні доданки. В а в третьому подібних доданків нема, тому ми його запишемо самого в першому вигляді. Отже, а в третьому 3а квадрат мінус 3а квадрат, звівши дані подібні доданки, ми отримаємо 0. Мінус 9а мінус 10а дає мінус 19а і мінус 30. Ми отримали многочлен стандартного вигляду, в якого немає подібних доданків і всі одночлени також стандартного вигляду. Виконаємо кілька завдань з нашого підручника номер 432. Виконайте множення двох многочленів, приклад 1. Підручник «Алгебра 7 клас» під редакцією Мерзляк Полонський Якір 2020 року. Отже, виконаємо множення першого многочлена на елементи другого многочлена. В результаті ми получимо А помножити на Б, додати А помножити на 5, відняти 2 помножити на Б, відняти 2 помножити на 5. Спростивши, показавши одночлени в стандартному вигляді, ми отримаємо АБ додати 5а мінус 2b мінус 10. Перевіримо, чи є подібні доданки. Їх немає, отже, зводити нам нічого не потрібно. Даний многочлен зображений у стандартному вигляді. З цього номера також виконаємо приклад номер 7. В цьому прикладі будьте уважні, так як дуже багато мінусів. Отже, поступово мінус m помножити на 5, мінус 2m помножити на 5, мінус 2m помножити на мінус m, мінус 3 помножити на 5 і мінус 3 помножити на мінус m. Запишемо одночлени в стандартному вигляді. Мінус 10m, додати 2m квадрат, відняти 15, додати 3m. Зведемо подібні доданки і запишемо многочлен в стандартному вигляді із порядком спадання степенів. Отже, найвищим степенем є 2m квадрат. Подібними є мінус 10m і 3m буде мінус 7m і відняти 15. В цьому номері також виконаємо приклад номер 11. Двочлен помножити на тричлен. При цьому ми будемо мати 2а помножити на 4а квадрат, 2а помножити на мінус 4а буде мінус, отже 2а помножити на 4а, плюс на плюс плюс, отже, додати 2а помножити на 3, додати 3 помножити на 4а квадрат, плюс на мінус дає мінус, 3 помножити на 4а, плюс на плюс дає плюс, отже, плюс 3 помножити на 3. Запишемо одночлени в стандартному вигляді. 8а в третьому мінус 8а квадрат, додати 6а, додати 12а квадрат, відняти 12а, додати 9. Зведемо подібні доданки. А в третьому подібні доданки нема, тому і переписуємо так, як є. 8а в третьому, мінус 8а квадрат, додати 12а квадрат буде 4а квадрат, 6а мінус 12а буде мінус 6а додати 9. Ми отримали многочлен стандартного вигляду, в якому всі одночлени також стандартного вигляду.
Розглянемо номер 434. Спростіть вираз, приклад номер 1. Розкриємо дужки, перемноживши многочлен на многочлен в першому випадку і одночлен на многочлен в другому випадку. Що ми отримаємо? Х на х дає х квадрат, додати 11х, додати 2х, додати 22. Тепер потрібно одночлен мінус 2х помножити на многочлен 3 мінус 4х. Мінус на плюс дає мінус 2х на 3 – 6х. Мінус на мінус дає плюс 8х квадрат. Зведемо подібні доданки. Х квадрат додати 8х квадрат буде 9х квадрат. 11х додати 2х відняти 6х буде 7х, додати 7х і додати 22. Номер 436. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Завдання складається з двох частин. Перша частина – спростіть вираз, друга – знайдіть його значення. Отже, спростимо наш вираз. Так як перед першою парою двох многочленів стоїть знак плюс, ми просто перемножимо ці два многочлени, не звертаючи увагу ні на які знаки. І отримаємо х квадрат відняти 5х, додати 2х мінус 10. Але перед другою парою многочленів стоїть знак мінус, тому рекомендую поставити мінус, відкрити дужку і перемножити між собою ці два многочлени. І лише потім, розкривши дужки, звести подібні доданки. Отже, ми будемо мати х в другому, додати 4х, відняти 3х, відняти 12. Зведемо подібні доданки і розкриємо відповідно дужки. Х квадрат мінус 5х додати 2х дає мінус 3х, мінус 10, мінус х квадрат в дужках 4х і мінус 3х дає х, але перед дужкою мінус, тому буде мінус х і додати 12. Зведемо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат дає 0, мінус 3х мінус х буде мінус 4х, мінус 10 додати 12 буде плюс 2. Ми спростили вираз і отримали многочлен вигляду мінус 4х плюс 2. Потрібно підставити відповідне значення, тому ми пишемо, якщо х дорівнює мінус 5,5, то підставляємо значення мінус 4 помножити на мінус 5,5 і додати 2. Мінус на мінус дає плюс, 4 помножити на 5,5 буде 22. І додати 2 буде 24. Ми знайшли значення даного виразу. Номер 438. Розв'яжіть рівняння. Приклад номер 1 з цього номера. Перше, що зробимо, це розкриємо дужки, тобто перемножимо многочлен на многочлен. Не забуваючи, що кожен елемент першої дужки множиться на кожен елемент другої дужки. При цьому ми будемо мати 8х квадрат, додати 6х, відняти 12х, відняти 9, мінус 8х квадрат дорівнює 33. Зведемо подібні доданки у лівій стороні нашого рівняння. 8х квадрат мінус 8х квадрат дає 0. 6х мінус 12х буде мінус 6х мінус 9 дорівнює 33. Елемент, що не містить змінної, переносимо в праву сторону, не забуваючи знак міняти на протилежний. Мінус 6х дорівнює 33 додати 9, мінус 6х дорівнює 42. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто 42 поділити на мінус 6. Отже, х дорівнює мінус 7.